Ну що ж, мої любі фани Sims, мені тут чи то Купідончик, чи то розробники, чи то E A, хтось точно розповів про те, що скоро в нас виходить новеньке доповнення. І дуже дивно, що воно виходить не чотирнадцятого лютого, а саме в липні, через те, що воно повністю стосується тематики кохання і, я так розумію, дуже багато вуху. Ну що ж, давайте подивимось, наскільки це доповнення в нас взагалі не вісімнадцять плюс, чи то, можливо, це вже не для дітей гра. Так, ну починається досить романтично, парочка, якийсь квітковий магазин. Хочу зауважити, в нас, до речі, вже були з вами квіткові магазини в місті Тартозо, яке прийшло в нас з доповненням, е, з весіллями. Там була можливість придбати букети. Також в нас була можливість створювати букети з доповненням всі пори року. Ну, тепер, виходить, ще й, можливо, буде цілий бізнес на коханні і квіточках. Так, ну і, звісно, не відходимо від тематики кохання. Парочка знайомого вже нам хлопця. Насправді, я його багато разів бачила в грі, я забула, як його звати, але точно я за нього пару разів виходила заміж Sims. Ну і якась дуже-дуже симпатична дівчинка. Так, кохання фонтанчики. Звертаємо увагу на кожну детальку. Фонтанчик з метеликом. Дуже няшно, до речі. Так, звертайте увагу, якийсь закоулок, вуличний музикант чи музикантша і якась ще парочка. Так, ну, дивіться, друзі, в нас, схоже, тут з'явився плейбой, так що побережіть ваших сімочок, бо, схоже, на їх сердечках хтось відкриває полювання. Так, ну хлопак такий, прямо реально плейбой. Такий кавалер, звісно, давайте дивитись. Виглядає, виглядає. Ви бачили, він тупо виглядає. Так, так, де тут, де тут хтось? Він, він реально виглядає, ніби де, де тут хтось, з ким можна познайомитися? <laughs> Хто-небудь, на якого можна поширити свої чари. Чомусь у мене саме такі враження. Ну і, звісно, ось така дівчинка. Йому сподобалось, ви це бачили? Це прям як я вам кожного випуску ось так відправляю, так тепер ще хтось в Sims буде відправляти. Що це таке? Що за плагіат? Я не поняла. Ладно. Ой, щось їй це кохання не зайшло, а ви звертаєте увагу, який в нас красивий мармуровий пам'ятник, ніби просто Ромео і Джульєтта. Там ще, напевно, можна буде залишати як графіті свої якісь поміточки, сердечки, типу, тут була я і моя друга половинка. Щось прикольне, ем, мені здається, можна буде ще й залишати. Тобто це буде не просто пам'ятник, а ще й на ньому можна буде пописати, помалювати. І дуже він красиво виглядає, до речі, так. Ну, він трошки засмутився, але засмучувався він недовго тим, що його відшили, адже пішов просто в клуб, я розумію, одиноких сердечок, де Опа, опа, дивіться, яка красуня. І з тим потанцювала, і з тим. О, ні, йому таке не подобається. Схоже, напевно, в Sims нас очікує, мені здається, якась розподіленість персонажа стосовно е, його цілей, напевно, в плані кохання, бо до цього в нас була достатньо така примітивна схема кохання, скажімо так, в Sims. Напевно, тепер, можливо, можна буде обирати там, наприклад, я не хочу серйозних стосунків там і можу то фліртувати якось одночасно з декількома персонажами. Або ось як цей хлопець, він однозначно хоче, щоб тільки він був в центрі уваги, напевно, шукає любов всього свого життя. Не знаю. Звертайте увагу на новенькі неонові в нас підсвіточки. Бачу сердечко, бачу якісь, це, схоже, дракончики, які <laughs> своїми головами зробили сердечко. Ну, мені чомусь саме дракончики, не знаю, що це може бути, але це дуже прикольно. І шпалери з квіточками такі, знаєте, щоб, щоб не мало <laughs> великого розміру. І, до речі, в нього дуже прикольна цепочка на шиї з сердечком. У мене дещо схоже була, прям лайк за це. Ну і, звісно, друзі, відкривається нам застосунок для пошуку свого кохання. Відтепер ще один застосунок Sims. Але мені здається, цей буде прям дуже сильно цікавий. Так, і що там? Дивіться, що я можу обирати? Тут пишеться одразу романтичні вподобання, сіми, які його інтересують в плані вуху. І також, кого він шукає. Бачите, можна обирати вік, кого він шукає. Так, також він розповідає свої риси характеру. Ми бачимо, так, що він любить музику, наскільки я розумію. Так, і самовпевнений, напевно, його ім'я, фотка, що цікаво, до речі, як ми будемо обирати ці фоточки. Так, ну і його влаштовує все, в нього просто всі. І, і, і ось якісь кандидати в нас є. Ну, для того, щоб познайомитись, напевно. Так, Моніка, Моніка йому сподобалась, лайкнули сердечко, і Моніка вже збирається марафетиться. О, ви це бачили? Мені нагадало, пам'ятаєте, колись в моєму дитинстві був, здається, серіал «Віталька». Він там так підходив: «Привіт!» <laughs> Робив оце, це, це точно вони з цього серіалу взяли. Подивіться, який красивий букет. Вау! Таких букетів, мені здається, в нас Sims точно не було. Були квіткові... До речі, я згадала, що я помилилась, то були квіткові якби композиції, які ми могли робити. А прямо ось такий букет, мені здається, ми не могли робити. Могли одну розу подарувати. А тут прям вау, вау! Так, звертайте увагу, в нас там ще дуже багато фотокарток є з цією дівчинкою, бачите, на стіні. І фотокартки на дзеркалі. Цікаво, чи це вже влаштовані якісь зображення які не можна змінювати, чи ми можемо якось функціонувати з цим дзеркалом і виставляти саме свої селфі. Мені здається, в нас дуже багато з'явиться якихось можливостей фотографуватись, адже я всюди бачу фотокартки. Напевно, якась з'явиться, можливо, фотостудія професійна, і якось ми можемо зробити ці ем, фото в більш професійному форматі, виставляти їх в рамці на тумбу. Такого точно не було. Я пам'ятаю, що можна було вішати на стіну свої селфі, але виставляти ось так точно не можна було. І ще хочу звернути вашу увагу на новеньку зачіску. До речі, цей крабік досить прикольно виглядає, ніби з метеликом золотистий. І на ось цю з голубами якусь штучку золоту, дуже прикольну скульптуру. Так. Подарував квіти, і вони кудись пішли. Так, друзі, друзі, невже ми дочекалися ще одне місто з високоповерхівками? Боже, будь ласка, будь ласка. Так, скажіть мені, що це так. Є, схоже воно, друзі, схоже, ми з вами знову зможемо <laughs> жити ще в одному місті багатоповерхівок. До речі, дуже цікаве місто, не знаю, воно мені взагалі ніяке місто не нагадує, можливо, якесь Майамі, але як звичайне місто з багатоповерхівками, але я дуже рада, що з багатоповерхівками, юху! Не просто так нам дали це зображення в мапі. І, і, і подивіться просто, який пентхаус, боже. Так, зараз будемо все з вами роздивлятись. Цікаво, чи це буде тільки пентхаус на останньому е, поверсі, чи це будуть квартири і на нижчих поверхах. Оце дійсно цікавий момент. Так, дивіться, в нас, мені здається, е, інша форма басейну, адже він тут не квадратний. Я не знаю, чи це джакузі, чи це побудований басейн. Дуже цікаво насправді дізнатися, бо це може бути як просто джакузі якоїсь такої форми, або новенька форма басейнів. Тому буде цікаво, якщо це саме форма нова басейну. Але головне, щоб вона не лагала як круглі стіни, бо круглі стіни — це просто, ви знаєте, треш. Так, і зверніть увагу, мені дуже сильно подобається ось цей елемент настінний з золотими огранками навколо якихось рослин. Виглядає прям вау, прям супер, мені подобається. Цілих два поверхи, три поверхи. Не знаю, чи нагору можна виходити, два або три поверхи, дуже цікава будівля. Так, і я так розумію, це в неї вдома. Дивіться, скільки фотокарток на дзеркалі. Ні, напевно, все-таки в дзеркало ми можемо якось посувати фотокартки. Також зверніть увагу, що в нас, наче, з'явилась гардеробна якась. Тут прям розробники її створили, мені здається, до цього розробники прям не заморачувались так в будинках. І дивіться, яка в нас красивезна арочка. М-м, я дуже обожнюю такі форми, у мене навіть вдома є дзеркало З такої е, якби кругловатої <laughs> форми, видовженої і золотого кольору, мені, мені прям кайфово дуже подобається. Леопард не оминув тренд цього сезону, тренд цього літа, звісно, і в шпалерах всім, щоб ви не думали, що Sims не в тренді. А що, а що там відбувається, я хочу спитати? Це, це, це що там? Що це? Це якась пральна кімната, чи що це таке взагалі гардеробна? Так, ну там було вуху точно. Чи це якийсь спеціальний заклад для цього? Ось тут питаннячко. Коктейлі. Ммм, полуниця в шоколаді. Так, ті, хто пробував полуницю в шоколаді, швиденько пишемо коментарчик, чи як вам взагалі сподобалось, чи ні. А взагалі, друзі, не втрачаємо час, реально. Ви ж знаєте, що робити. Лайк потрібно поставити, комент внизу написати, щоб не дарма дивитись. Одразу-одразу взаємодійте, будь ласка, щоб всім корисно було. Навіть не буду нагадувати. Так, пристрасті, пристрасті продовжуються. Тепер ми плавно переходимо з вами в спальню. Боже, мені здається, чи я озвучу вже якийсь інший канал, точно не просів. Щось я взагалі не розумію, що відбувається і звідки в нас такі пристрасні огляди з'явилися. Ну-ну. Що, покрутились? Боже, ви дивіться, скільки новеньких анімацій в нас з'явилось. І вуху, ти тепер можна так крутитися. І вуху, вуху тепер означає щось інше. Я все забуваю, що це моя емоція здивування, а в нас тут вуху це означає зовсім інше <laughs> взагалі-то. І, до речі, про нього, опа, танцульки! Не знаю, наскільки вас зваблює редисочка, але оцей костюмчик купідончика досить непоганий. Так, ну тепер схожі персонажі можуть переодягатися в різні костюмчики і танцювати один одному якісь танці. Не буду казати, які, бо може в мене тут аудиторія маленьких дітей. Не знаю, не знаю, чого я тут про такі доповнення розповідаю вам взагалі. Боже, боже. Що відбувається? Ну, тут зрозуміло, що відбувається. Відбувається в нас вуху і вилітає дуже прикольне сердечко. Але, друзі, хочу звернути вашу увагу на це ліжко, на ці шпалери, на те, що в нас взагалі в кімнаті тут відбувається. Новенький у нас диванчик, досить цікавий, шпалери з дуже величезними квітами. Чесно кажучи, я цього трошки не розумію, ну, не мій стиль, але я сподіваюся, вони якось його прикольно впишуть і якось прикольно поєднають. Мені подобаються ці квіточки біля ліжка. Ну, звісно, ліжко в формі сердечка – це також у нас щось новеньке для четвертої частини. І хочу звернути вашу увагу на те, що воно ніби вібрує. Бачите, тут як хвилі від нього якісь відходять, чи то від того, що в них вуху настільки бурхливо відбувається, чи це спеціальне ліжко якось з якимись функціями. Бо я, наприклад, не знала, що в Sims один чи в Sims два. Сармат мені тут розповідав про те, що в Sims один, здається, було таке ліжко, яке прям ще й вібрувало, і також в формі сердечка. Тож подивимось, як Яким чином воно функціонує в сімс чотири? Чи воно якось пов'язано з грою, чи воно просто має так відбуватися внаслідок вуху. Так. Ну, вони дуже милашна парочка, до речі. Роздивлятись зірки. Так, ну це вже мило. Ось вам не тільки одним вуху, бачите, вони марять. Ну там трошки, можливо, і полуниці поїли, трошки там щось зробили, що їм хотілося. А тепер дивіться, вони так няшно дивляться на зірки, на небо, на місяць. Така пара класна. Вони знову хухаються, господи. Я думала, вони все вже, а вони ще не все. Ну, друзі, якщо чекали, то ще вам один варіант для вуху. Тепер в парку, в якихось мішках, гамаках під зоряним небом також будете вухукатись в Sims. Все, день настав, я не сподіваюся, на цьому вуху вже закінчиться, бо я вже сиджу, мені здається, красніше, ніж ця е, кофточка, розповідаю вам такі речі. Звертаємо увагу, у нас якийсь мішка, не знаю, що цей мішка означає, але звертаю, пам'ятаючи, що в нас є сумний клоун, який приходив колись, коли всі ми були сумні, можливо, якийсь сумний мішка приходить, коли в тебе немає там кохання, а ти його дуже довго шукаєш чи щось таке. І також звертайте увагу на те, що вони грають в якусь е, гру, ну і на ній, звісно, намальовано вуху. Ну, не можемо без цього ми цього разу ніяк. Опа, так, а тут звертаємо увагу. По-перше, в нас якийсь новенький туалет. Він і для хлопців, і для дівчат. Мені здається, такого ще не було. І також звертаємо увагу на цю пані, скільки в неї красивих декоративних елементів, скільки в неї аксесуарів, нова зачіска з модним проборчиком по центру. І також татуювання нове, і навіть, друзі, навіть вії. Ось тут прям дуже класно видно, що ці вії в неї ніби приклеєні, ніби не знаю, як зроблені. Мені дуже хочеться сподіватися, що ці нові вії – це не якийсь аксесуар, який ми будемо, знаєте, якось через дупу ліпити нашим сімам, воно потім буде лягати разом з окулярами, зачісками чи ще щось. Я дуже сподіваюся, що ці вії – це буде окремий розділ в макіяжі, намалювати вії або не намалювати. Бо дуже сподіваюся, бо ці просто полосочки або відсутність вій, які в нас зараз є в Sims, мене ну, не зо-, взагалі не влаштовують. Навіть не буду брехати, взагалі не влаштовують, я постійно користуюсь модами. Але це незручно. Це незручно додавати вії через аксесуари. Я дуже сподіваюся, що вони тепер будуть окремим розділом в косметиці. Ну, давно мали це зробити, як на мене. Сподіваємось, друзі, що це так і буде. Ну і вона щось побачила. А, це ж вона з цим хлопцем там гуляла. І тепер побачила, як він цілується з іншою, і що? <gasps> Вона вмерла. А ти що, доволен? Ти що, радієш, що вона вмерла?
Він такий ігривий якийсь, що він і в смерті якось там моргає, підморгує, щось тіпається, чи то глаз в нього затіпався, як в мене після перегляду цього трейлеру, трейлеру, господи, прости, чи то він радіє, чи то фліртує навіть зі смертю. Ох, і пристрасті нас з вами очікують. Тут якась бібліотека. Друзі, я навіть не знаю, що це за доповнення буде. Мені вже страшно робити <laughs> огляд на нього, не знаю, що нас очікує. Бо дійсно, щось мені так здається по трейлеру, що, можливо, це доповнення дійсно буде тільки для дорослих, тільки з позначкою вісімнадцять плюс. Або все не настільки бурхливо, як ми з вами нафантазували. В будь-якому випадку дуже цікаво вже подивитись, а чекати нам недовго до двадцять п'ятого липня. Я вже дуже хочу насправді завантажити, подивитись, що там цікаво. Але реально я хочу поберегти своїх сімок почуття, щоб їх там ніякі плейбої не розбивали серця. І все в них було добре, бо щось тут забагато смертей і, знаєте, плачу і якогось такого. В мене дуже змішані почуття. З одного боку, реально пора було давно розважити якось романтичні стосунки в Sims, але з іншого, чомусь вони всі тільки плачуть і помирають. Блін, якось мені цього точно не хочеться. І ще бачу, там якась доска. Ось дуже багато в нас буде всього з фотокартками пов'язано. І я чомусь впевнена, що буде якась фотостудія, де ми будемо, або, знаєте, ці будки, де робиш, типу, декілька фоток одночасно з кимось. І такі фотки є. От якраз тут, на зупиненому кадрі, щось дуже схоже на це. Ну, що буде в результаті, вже скоро подивимось, давайте вже додивимось. І якщо ви придбаєте цей комплект за предзамовленням до п'ятого вересня, навіть не тільки за, за предзамовленням, в принципі, до п'ятого вересня, протягом, скажімо так, першого місяця, то отримаєте ще такі подарунки, як е, якась розплакана, розтікшася туш. Ну, дуже сподіваюся, що все-таки в нас туш буде окремим варіантом, і варіант заплаканий буде як окремим варіантом в тому, як ми можемо розфарбувати свої вії. Також якесь сердечко, воно також розбите. Що ж це hurt bird, hurt bird, я не англічанка вам, але щось мені здається, що воно розбите і пластирем заклеєне. І е, якесь новеньке ліжко Basic. Окей. Чекаємо на новеньке доповнення. В мене, я ж кажу вам, дуже багато різних емоцій, дуже багато вражень. Хочеться, щоб воно все-таки було в позитивному якомусь контексті, в доброму, не тільки через там якісь розбиті серця і смерті <laughs> наших сім'їв, а й через дійсно кохання всього життя, яке можна буде знайти в цьому застосунку. Напишіть і ваші враження від цього доповнення, що ви від нього очікуєте, що вам сподобалося, що, можливо, розчарувало. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, ну і підтримувати україномовний контент. До зустрічі в наступних відео! Вже так не роблю. <laughs>